Сукня мінімалістична, найкраще пряма або з запахом, нейтрального кольору. Білі або бежеві брюки або джинси – універсальна річ, не парять, не маркі. Шорти або спідниця – усе, що дозволяє ногам дихати, але все ще виглядає стильно. Сумка, кросбоді або плетена, головне зручність і щоб підходила до більшості образів. Взуття, сандалі або білі кеди, комфорт і стиль в одному. Дуже бажано аксесуари, сонцезахисні окуляри, капелюшок або панама, шовкова хустка, мінімалістичні прикраси. Всі ці речі між собою дружать, і з них можна скласти образ на роботу, на каву з подругою і навіть на побачення. Головне, обирай речі, які пасують між собою за кольором, стилем і настроєм. Якщо в тебе в шафі є три джинсові куртки, а ти досі одягаєш кофту чоловіка, капсула тобі точно потрібна. Наступного разу покажу, як поєднати ці десять речей у двадцять плюс луків, тому підпишись, щоб не загубити.